Здається, ситуація безвихідна.
Сам вирішити проблему не можеш.
Всі близькі відвернулися.
Глухий кут.
Куди бігти, до кого звертатися, хто простягне руку допомоги?
З вами служба порятунку.
Дивіться сьогодні у програмі «Дитина у зоні бойових дій».
Заломали моему папе руки. И моя дочь спящего сына унесла, положила в машину в трусах и маечки и увезли.
Як тато з мамою сина ділили? Скільки коштує життя? Невже квартиру в центрі міста?
Ваш отец вчера умер, и завтра в девять утра будет кремация. Вы кто? Я опекун.
Ким насправді можуть виявитися турботливі опікуни?
Як кажуть, від любові до ненависті один крок, і, на жаль, на такий крок наважуються багато сімей. Але найгіршим є те, що своєю ненавистю один до одного дорослі руйнують долі своїх дітей. Про кохання якого вже нема, про скандальне розлучення з жахливими наслідками у розслідуванні Дар'ї Вікнянської.
Мабуть, немає у місті Ворзель жителя, який би не чув про трагічну долю тридцятисемирічної Ірини Рубцової. У її сімейному житті були сварки і зради. І жінка сподівалася, що усе погане мине після розлучення із чоловіком. Але, як виявилося, найстрашніше лише починалося.
У двадцять років Ірина вийшла заміж за Олексія. У двадцять три народила кохану донечку Версавію. З часом стосунки пари почали псуватися, а друга вагітність Ірини лише загострила родинні протиріччя.
После того, как я забеременела своим сыном, мы решили расстаться, потому что он предложил мне: либо мы живем, либо ты делаешь аборт. Вот. Я поэтому решила расстаться, потому что я хотела сына.
Виховувати дітей Ірині допомагали усім містом – родичі та небайдужі знайомі. Олексій не прагнув зустрічі з дітьми, не говорячи вже про сплату аліментів. Грошей критично не вистачало. Ірина ледве зводила кінці з кінцями.
Ира работала, потому что Ире надо было работать и зарабатывать деньги на своих двоих детей. Потому что Алеша ей ничего не помогал.
Никто ему не запрещал видеться с Ваней. Он, но он никогда даже не, не, не заявлял желания. А теперь вдруг в нем через пять лет проснулись отцовские чувства.
Не повідомивши Ірину, Олексій забрав до себе доньку. Жінка не змогла протистояти, адже на засіданні опікунської ради Версавія вирішила жити із татом. Суворі порядки дідуся, батька Ірини, були їй не до смаку. Батьківські ж почуття до сина прокинулися у чоловіка, коли хлопчику виповнилося п'ять років. Однієї літньої ночі Олексій приїхав до колишньої дружини у Ворзель і силоміць забрав сина. Найболючішим для Ірини було те, що у викраденні Вані брала участь тринадцятирічна Версавія, яка на той час взагалі перестала сприймати жінку як маму.
Заломали моему папе руки. И моя дочь спящего сына унесла, положила в машину в трусах и маечке и увезли в неизвестном направлении. Вот. Мы поехали сразу в милицию, но нам сказали, так как он биологический отец, то только через суд разбирайтесь, мы вам ничем помочь не можем.
Найбільша помилка в цій ситуації саме батька, то, що він дозволив собі самовправство так зване, і викрав цю дитину без її волі, без її згоди, не маючи на це законних підстав. Мати не була позбавлена батьківських прав, він не мав права цього вчиняти.
Судова тяганина тривала майже рік. За цей час Ірина бачила сина лише кілька коротких миттєвостей. Засідання опікунської ради, дев'ять судових слухань, апеляційний і вищий спеціалізований суди. І усі рішення були на користь Ірини. Однак сина матері так і не повернули. Колишній чоловік не поспішав виконувати постанову суду. Представники виконавчої служби двадцять два рази приходили до квартири Олексія, щоб забрати хлопчика. Батька із сином розшукувала міліція. Усі, хто могли б допомогти, лише розводили руками.
Я собирала по десять человек, мы приходили, поднимались, еще холодно было, еще были такие минус семнадцать, минус двадцать, мы стояли под этим подъездом, поднимались, открывали, ну то есть вскрывали даже эти двери. Какие-то детские вещи лежат, игрушки лежат, что-то лежит, ребенка нету.
Нещодавно Ірина отримала надію повернути сина. Представники виконавчої служби зателефонували і призначили зустріч. Жінка мчала до сина щасливою, але вона ще не знала, що на неї чекало насправді.
Події розгорталися у присутності представників опікунської ради, виконавчої служби, державних службовців, прокуратури та міліціонерів. Олексій з'явився ближче до вечора. Віддавати хлопчика він, здавалося, і не збирався.
Мне его не дали забрать, его обступили э, в кружочек, э, то есть бывший муж, моя дочь и адвокат Алексея. Я решила просто взять ребенка на руки и увести его силой, ну то есть вырвать из рук бывшего мужа и посадить в машину, уехать, потому что я понимала, что по-другому не будет.
Вот. Но мне этого не дали сделать. Я только взяла сына на руки и вот успела только добежать до вот этих вот дверей.
Я с ключами бегу, э, хочу открыть машину, тут Алеша выбегает. В общем, они вот так вот э, ее отстранили от меня, я не могу к машине. А он ко мне подошел, схватил вот так вот за лицо со всей силы. У меня потом еще две недели синяки вот здесь вот находились. Сказал, что ты сюда вообще не вмешивалась, что ты здесь делаешь, ты не имеешь права. Короче, толкнул меня, я чуть не упала. Вот, и сказал, что ты сюда вообще не подходила. Я забегаю туда в прокуратуру. Вы же прокуратура, помогите, пожалуйста. Они переглядываются так, пожимают плечами, что-то походили. Не-не, мы никакого отношения к этому не имеем.
Забрати хлопчика і захиститися від агресивного налаштованого колишнього чоловіка Ірині не допомогла ні міліція, ні випадкові перехожі. Прикро, що люди виявили таку байдужість до тендітної жінки, яка благала про допомогу. Але ще прикріше те, що процес передачі дитини матері, як виявилося, з юридичної точки зору, відбувався із суттєвими порушеннями.
Прокуратура повинна була разом із працівниками органу опіки піклування, разом з Державною виконавчою службою відвести цю дитину особисто, вручити матері, підписати відповідні акти, відповідні документи. Окрім того, все це повинно було бути в присутності дитячого психолога.
Пізніше Ірині прийшов лист із прокуратури, у якому зазначалося, що Олексій Рубцов передав їй сина, а отже судове рішення було виконано. Журналісти служби порятунку намагалися отримати коментар від тих, хто був присутнім під час цієї зустрічі, адже більше десяти чоловік були свідками того, що хлопчика не передали матері. Але всі як один спілкуватися із нами відмовилися.
Оля Володимирівна, ми просто хотіли дізнатися, що сталося тоді в прокуратурі. Поясніть нам, будь ласка, Ольга Володимирівна. Правда для кожного своя. І для того, щоб зрозуміти, яка вона для колишнього чоловіка Ірини, ми вирушили до міста Бровари, для того, щоб поговорити із ним самим.
Олексія вдома не виявилося. Після очікування під під'їздом знімальна група побачила чоловіка та його матір, що поверталися до оселі. Але на наш подив Олексій, побачивши телекамери, сховався за деревами, а далі кинувся навтьоки.
Алексей! Алексей! Здравствуйте! А мы хотели переговорить вот с вашим сыном Алексеем.
А что переговорить?
Переговорить хотели спросить, почему он не выполняет судебное решение о передаче ребенка родителям.
А он передавать возил в Киев, в, к прокурору.
В Киев возил. И что произошло? Прокурор. А что там произошло?
Детки не хотят к ней.
А почему детки не хотят?
Ну не хотят матери, мы что, так насильно возьмем, отдадим? Я же говорю, уже попрощались, все, все повезли до прокурора. Они ж там орали, вцепился Ваня за папу, он не хочет, ну как? Ну, допустим, она забрала сейчас Ваню, он не хочет. Он говорит, я убегу, все, если меня заберут, мы уже всяко подготовили, Ванечка. Ну, раз так уже судьба выпала, ну, уже тебя будем отдавать.
Он говорит, убегу на электричке, пешком.
Ваня прожив із батьком рік. Весь цей час він не бачився із мамою. Ірина стверджує, що її син дуже змінився. І не дивно, констатують фахівці, адже ті події, з якими стикнувся п'ятирічний Ванечка Рубцов, не могли не вплинути на його свідомість.
Я розумію це. За рік можна дитині так промити мізки, що хлопчик навіть п'ятирічний, коли кожен день говорити, що твоя мама, і говорити всі погані речі про маму, то, звичайно, так і буде.
Журналістам служби порятунку вдалося поспілкуватися із старшою дочкою Олексія та Ірини. Ми сподівалися, що хоча б Версавія прольє світло на цю заплутану історію.
Ты расскажи нам, пожалуйста, вот бабушка говорит, что вам с бабушкой хорошо, что все в порядке, что вы не хотите быть с мамой.
Хорошо, да. Не хотим.
Почему вы так против мамы настроены?
Ну, потому что она, во-первых, пьет, а ее дома никогда не бывает. Ну, ты бывала хоть раз дома?
Но она же...
Там ненормальный этот отчим вообще с нас издевается.
Этот человек. И двое деток.
Вот я прихожу домой, а он вот так вот стоит, на, ногами по моим вещам топчется, все мои вещи скинуты, все разбито, все порвато. Я звоню: мама, мама, помоги мне, что мне делать? Она: это нормально.
Ну так дедушка ж хотел воспитывать, хотел, чтобы ты...
Воспитывать мои вещи рвать и ломать, да?
Ну, он...
Воспитывать, бить меня головой об стену, это воспитывать называется?
Он бил тебя?
Бил.
Угу. Нам он говорил, что он просто просил тебя застилать кровать, учить уроки.
Я кровать застилала. Зачем бить меня головой об стену, выдирать мне волосы? Зачем?
Дедушка немножко вообще-то, ну, не в полном разве. Мама вообще алкоголичка, так? Ну, жена его, это бабушка.
Нормально меня в домашних тапочках и в халате выгонять ночью на улицу?
Что можно?
Это нормально?
Версавія стверджує, що пережила жорстоке ставлення до неї з боку мами та дідуся. Ті ж переконують, лише намагалися привчити дівчинку до порядку та прищеплювали їй моральні цінності.
Версавия пришла с раб- со школы, портфель среди двора бросила и тут же на улицу бежать. Сережа вышел, сказал: так, Версавия, портфель в дом, форму на вешалку в шкаф, переоделась, руки помыла, покушала, выучила хоть какой-то рядочек таблицы умножения, а потом, пожалуйста, гулять. Версавию это все не устраивало, учиться ее не устраивало.
Можно нам хотя бы посмотреть просто на Ванечку, просто чтобы он сказал, со мной все в порядке?
Нельзя, нет. Чтобы она сейчас опять что-то устроила?
Нет, ну мы, мы автономно приехали, мы хотим просто посмотреть на ребенка.
Нет, все, мы сказали нет.
Мы не доверяем все.
Чтобы у него опять шок был, чтобы у него опять был шок, да?
Нет, ну просто...
Он не любит маму, не любит.
Он страшные.
Вот он увидел лучшие отношения папы.
Он вспоминает у мамы, там жил, как страшные какие-то сны. Вот это он вспоминает все.
Но почему же тогда суд сказал, что мам, должен ребенок остаться с мамой?
Ну ему
Я просто не могу понять.
А потому что суды такие законы у нас. Мама требует, маме и это.
Рідні Олексія вважають, що забравши Ваню, тато врятував його від хвороб та жорстокого ставлення. З юридичної ж точки зору, хлопчик був викрадений у своєї матері. У телефонній розмові представники Броварської прокуратури пояснили журналістам, що не мають права давати коментарі без дозволу керівництва, і запевнили, що напишуть офіційного листа із відповідями на наші питання.
Офіційного листа відповіді журналісти так і не дочекалися. Натомість з нами зв'язалися представники прокуратури Київської області і запропонували організувати виконання судового рішення у присутності телекамер. Для того, щоб розставити всі крапки над «і». Ірина підготувала всі необхідні документи і чекає на запрошення із прокуратури.
Що стосується матері, я переконаний, що мати цього разу не повинна йти шляхом цивільно-правових стосунків. Нехай подає заяву до прокуратури по притягненню до кримінальної відповідальності її колишнього чоловіка, біологічного батька цієї дитини її, за статтею сто сорок шість Кримінального кодексу України. Тепер це чисто, виключно стовідсотково кримінальний злочин.
Ірина Рубцова не втрачає надію повернути сина. Жінка вже придбала шкільну форму, адже у цьому році вона планує повести Ваню до першого класу. І байдуже, що хлопчик, можливо, вже забув її. Мама чекатиме стільки, скільки потрібно, і терпітиме будь-які образи. Головне, щоб сенс її життя, її син, знову був поряд.
Ждем Ваню, ему ж надо готовиться к школе. Он здесь ходил в садик, у него были друзья. Велосипед вот стоит.
Когда у меня его, ну вот, и, что называется, выдирали из рук, он успел мне сказать, что он меня очень любит, что он все помнит, он меня не забыл, он меня ждет.
Якщо вам потрібна наша допомога,
Служба порятунку вирушить на виклик.
телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Купуючи окреме житло для немічного тата, Ірина Петриченко навіть не уявляла, до чого це може призвести. Історія про добрі наміри, непроханих помічників і загадкове зникнення у розслідуванні Дар'ї Лісничук.
Рік тому Ірина втратила батька. Жінка розповідає, він помер за загадкових обставин. Вона переконана, старенькому допомогли піти з життя. Причина, за словами Ірини, однокімнатна квартира в центрі столиці. Серго Мальований, батько Ірини, жив окремо. Ірина із сім'єю провідувала дідуся тричі на тиждень та регулярно телефонувала. Однак останнього разу він не відповів на дзвінок.
Значит, мы с ним говорили тринадцатого числа, последний день. четырнадцатого муж с дочкой привезли ему есть. Позвонили мне и сказали, дедушки нет.
Ірина забила на сполох, відразу звернулась до правоохоронних органів Шевченківського району.
Значит, сказали, что они открывать, не, искать его не будут, потому что в мертвых он по Киеву не числится, ни в одном морге. Значит, он где-то У соседей пьет чай. Я им объясняла и диагноз, и что он не, не мог.
Діагноз батька, про який говорить донька, це параноїдальна шизофренія. Через цю недугу чоловік боявся відкривати двері, виходити на вулицю, спілкуватися з людьми. Тому, пояснює Ірина, вона і не вірила, що тато сам міг кудись піти. Коли міліції відмовилися шукати Серго Магльованого, Ірина повернулася додому і почала обдзвонювати родичів. Утім, втішних результатів це не принесло. Тоді жінка по черзі стала набирати номери лікарень. Коли і це не допомогло, взялася телефонувати у морги. Однак усе було марно. Зневірена та вбита горем Ірина була у розпачі. Неочікуваний дзвінок налякав жінку, а те, що вона почула, було несподіваним страшним ударом.
Ваш отец вчера умер, и завтра в девять утра будет кремация. Вы кто? Я опекун. Какой опекун? Эм, нам фирма «Турбота» продала, вот внимательно, продала вашего отца еще в мае месяце. И я хозяйка этой квартиры с мая месяца. Бросается трубка.
Шокована Ірина відразу повідомила правоохоронців про дивний дзвінок. Однак там лише розвели руками. Тоді жінка звернулася по допомогу до адвоката.
И нам ничего не оставалось, как по моей рекомендации, дать телеграмму во все возможные органы, в том числе Генеральную прокуратуру, в Министерство внутренних дел и лично президенту. Еще только это работает. Тут милиция зашевелилась.
Наступного дня о сьомій годині ранку правоохоронці затримали молоду подружню пару – Світлану та Сергія Ванцовичів. На руках у них уже була довідка про смерть Ірининого батька, датована днем затримання.
Как у человека может быть до открытия органа юстиции свидетельство о смерти получено, причем мало того, я не говорю, что у человека родственника, а вообще не родственника. Каким образом?
Крім свідоцтва про смерть, затримані мали при собі договір довічного утримання, в якому зазначалося, що Серго Магльований віддає свою квартиру тим, хто догляне його до смерті. В документі були детально описані умови, на яких Світлана, яку затримали правоохоронці, мала доглядати за Ірининим батьком.
Они должны были ему оплатить семьсот гривен в месяц. За эти семьсот гривен он сам обязан был себе платить за коммунальные услуги, покупать лекарства, еду. А они даже не обязаны ему были вызывать скорую помощь.
Більше того, продовжує Ірина, вона впевнена, що її батько не міг підписати такий договір. Адже, за її словами, Серго Іванович взагалі не спілкувався зі сторонніми людьми, а про те, щоби пустити їх до квартири, взагалі мова не йшла. Як саме Серго Магльований познайомився зі Світланою Іванцович, її захисник не розповів. Пояснив, у жінки було багато інших адвокатів до нього. Утім, чоловік запевняв службу порятунку, що його підзахисна не просто сумлінно виконувала умови договору, а й робила для старенького набагато більше, ніж було прописано у документі.
І наскільки я знаю, що Світлана до нього приходила майже не кожен день, і в тому числі памперси за ним виносила, тобто тому, що він вже лежав, там йому було важко ходити. Вона доглядала Сергія Івановича за свої гроші, його поховала, провела ремонт в квартирі, сплачувала комунальні платежі, давала йому кошти, тим більше значні.
Про значні кошти, за словами доньки, її батько розповідав їй.
Он говорит, что ко мне подошел депутат, как ребенку войны, мне государство должно шестнадцать тысяч гривен, мне это положено. Но мы поставили под сомнение это все. Он ничего не хотел слушать, он сказал, мне люди обещали, и люди при власти, и я эти деньги получу.
На думку Ірини, саме той невідомий їй чоловік і дав дідусю підписати документ, який виявився договором довічного утримання.
Мой отец не знал, что существует такой договор, потому что он бы меня ночью разбудил, и он даже не догадывался.
Що за станом здоров'я Серго Іванович не міг усвідомлювати своїх дій. І цим скористалися ті, хто пропонував дідусю підписувати юридичні документи.
В даному випадку нотаріус при укладенні цього договору він повинен був вияснити у цієї людини, відносно якої укладається договір, хто в нього є з близьких, дітей, їх адреси. І звичайно, що ця людина, якщо вона може щось говорити, вона відповість. Якщо вона не може, нотаріус не може укладати цей договір.
Нотаріус Ольга Кравченко, що засвідчила легітимність підписання договору, у поясненнях під час допиту запевняла, Серго Мальований не був схожий на психічно хвору людину. Стан здоров'я клієнта засвідчувала й довідка, яку нотаріусу надали майбутні опікуни.
Нотаріус не повинен брати довідки від цих людей із психіатричних закладів, він повинен сам зробити запити. Тому що ці люди, на жаль, на сьогодні за десять-двадцять доларів можна привести, привести любу довідку.
Почути позицію нотаріуса Ольги Кравченко журналістам служби порятунку не вдалося. За цими зачиненими дверима був її офіс, двері якого, за словами адвокатів, зачинилися, щойно почалося слідство. Зараз жінка, що по справі проходить як свідок, знаходиться у розшуку. Знайти зниклого Серго Мальованого дочці вдалося на третій день після його зникнення. Втім, місце знаходження тіла, каже Ірина, її дуже здивувало.
Отец киевлянин Шевченковского района оказался в областной больнице, причем сданный посторонними людьми, даже не людьми вот этими, которые якобы опекуны, а вообще какая-то женщина с Луганской области <clears throat> сдала в морг моего отца на сохранение.
Ще більш незрозумілим, на думку доньки, є акт про смерть її батька.
Акт о смерти вообще выписал врач Святошинского района неотложной помощи, который в данный момент говорит, что он никогда вообще не видал моего отца, и по телефону выдал эту справку знакомому.
Ірина не вірила, що її тато помер власною смертю, тому жінка наполягала на проведенні судмедекспертизи.
Через три месяца мы получили результат судмедэкспертизы, что отец умер не от ишемической болезни сердца, а от воспаления легких.
Результати проведеного розтину донька покійного поставила під сумнів та наполягала на проведенні повторної експертизи, але уже у Харкові.
Там нам как бы рассказали больше, но, но не могли это написать со сто, э, со стопроцентным результатом, потому что объясня, объясняли нам это тем, что э, трупу уже три месяца, он дает брожение.
Утім, за словами Ірини, неофіційно лікарі розповіли їй про те, що її батькові допомогли піти з життя.
Он вообще умер страшной смертью, как мне объяснили э, врачи. У него за двое суток каких-то непоня... непонятного происхождения три язвы открылось в желудке. Как врачи объясняют, что это было какое-то лекарство.
Ірина подавала заяву до правоохоронних органів з проханням порушити кримінальну справу за фактом вбивства. Проте за відсутності доказів їй відмовили. Зараз триває цивільний судовий процес щодо визнання договору про довічне утримання незаконним. Справжня жертва у цій історії – опікун Серго Мальованого Світлана. У цьому переконував службу порятунку її адвокат. Адже крім моральної шкоди, його підзахисна зазнала і значних матеріальних втрат.
Тобто вона, вона просто, ну, у відчаї, тому що вона потратила грошові кошти. Вона заплатила фірмі «Турбота» сто сімнадцять тисяч гривень з копійками. Там дуже значна сума. От, наскільки я знаю, що Світлана продала свій автомобіль і влізла в борги.
Якщо вірити рекламі в газеті, Всеукраїнський центр допомоги пенсіонерам «Турбота» – це приватна фірма з обмеженою відповідальністю, яка шукає для літніх людей опікунів. За оголошенням, яке розмістила фірма, що познайомила Серго Мальованого зі Світланою Ванцович, знаходиться в центрі столиці. Утім, поспілкуватися з керівництвом журналістам служби порятунку так і не вдалося. За словами секретаря, все керівництво у відпустці. Вже відбулося три судових засідання. На останнє Світлана Ванцович не з'явилася. Представляти інтереси жінки прийшов її чоловік. А де ваша дружина? Вона з'явиться на засідання суду? Вибачте, буквально одна хвилинка.
Я ж сказав, що я не бажаю розмовляти.
Зараз квартира, де жив покійний Серго Іванович, під арештом. Утім, як розповідає Ірина, новоспечена власниця вже тричі намагалася проникнути всередину.
Ирине Петриченко вообще не советовали ввязываться и без конца угрожали по этому делу, пока мы не подняли скандал. Мне, кстати, взломали официальную электронную почту адвоката. Вот я написала заявление в милицию. Вот прошло больше месяца, милиция не реагирует. Мне шли угрозы по телефону.
Погрози припинилися, коли Ірина звернулася до правоохоронців. Однак про подробиці справи у столичній міліції нам повідомити відмовилися.
Ми не можемо, тому що е, можуть мене звинувачити в тому, що я втручаюсь досудовий процес.
Як повідомили службі порятунку у столичній міліції, щороку близько тридцяти киян звертаються до правоохоронців із заявами про те, що стали жертвами квартирних шахраїв. Аби убезпечити себе та своїх близьких, юристи радять бути пильними. Найперше, не зберігати документи на житло у квартирі, де живе хвора чи літня людина. Друге – звернутися із відповідними заявами у всі можливі служби.
ЖЕК попередити, ЖЕК і соціальну службу письмово про те, що за батьком є догляд там, чи за матір'ю, що вони не потребують соціальної допомоги, щоб не направляли до них якихось соціальних працівників. Слідуючи, можна написати, направити такого листа в першу нотаріальну контору. Можна написати такого листа в Б Т І, щоб ніяких оформлень відносно цієї квартири не робилося.
Ірина поховала батька лише за три місяці після його смерті. Труну з тілом не відкривали, тож попрощатися належним чином донька з татом не змогла.
Навіть коли здається, що ситуація безвихідна, вихід завжди є.
А іноді допомога приходить з того боку, звідки найменше на неї очікуєш.
Ми впевнені, боротися варто.
І змінити світ на краще все-таки можливо.
З вами була Служба порятунку.
Побачимось!
Дивіться у наступній програмі «Служба порятунку». Сіла в маршрутку, опинилася в лікарні.
Весь салон в крови, кровь моя.
Реанімація, операції та величезні рахунки за лікування. Чи отримає жінка компенсацію та хто її має виплатити? Краса зі смертельним подарунком.
Ви хочете зробити татуювання і отримати гепатит С? Ні, і вони не хотіли.
Де чатує небезпека та як її оминути?